Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Тож, повертаємось до формату читацького щоденнику, який я роблю дуже рідко, але такі відео виходять. І в цьому відео ми з вами будемо читати дуже зараз <laughs> шумну книгу. Це у нас «Зіпсований». Перша книга з серії «Диявольська ніч» від авторки Пенелопи Дуглас. Дуже гарне оформлення зробили КСД. Почнемо з того, що я трохи скептично ставлюсь до саме цього жанру. Ну, в плані того, що я таке не збираюсь читати, мені це не надто подобається, мене це, знаєте, трошки лякає такі описи, такі події і інше. Тож, але якийсь момент, <laughs> коли от саме анонсували цю книгу, я вирішила, ну давайте остаточно спробуємо і зрозуміємо, подобається мені цей жанр, хочу я його читати чи ні, і чом би не почати саме з такої популярної серії, як «Диявольська ніч». Чомусь «Панк 57» я не надто хотіла читати, хоча бачила коментарі, що «Панк» треба читати десь між першою частиною «Зіпсований» і «Схованка», здається, називається друга частина. Десь між ними треба прочитати ще «Панк 57», тому що там, здається, зустрічаються певні персонажі. Можливо, я подумаю після того, як прочитаю першу книгу, і тоді вирішу для себе, чи потрібно мені ще щось купувати <laughs> в цієї авторки. Просто хочу спробувати і заодно поділитись з вами враженнями. Обов'язково пишіть, чи читаєте ви подібну літературу, чи любите цей жанр, чи не любите його. Тож, ось ця книга, яка налічує, здається, майже 600 сторінок. Так, майже 600 сторінок з чорним зрізом. Історія розповідає нам про Еріку Фейн. Вона покинула свого хлопця і рідне місто для того, щоб розпочати нову сторінку свого життя з чистого аркушу. Але попри те, що дівчина обрала навчання десь подалі від сім'ї і звичайного для неї оточення, привиди минулого все одно її переслідують.
Її новим сусідом виявляється Майкл Кріст, це старший брат її колишнього хлопця, і це катастрофа, бо він шалено приваблює дівчину, а ще він один із чотирьох вершників. Майкл знає, що хоча він і не володів тілом Ріки, проте повністю полонив розум. Та це не врятує її від розплати, адже через неї 3 роки тому шкільні друзі Майкла потрапили в в'язницю. Тепер, коли хлопці знову на волі, вони прагнуть помсти. Інтригуюча анотація, і, напевно, слід готувати, що тут буде щось таке, про що я, напевно, раніше точно не читала, і це для мене, напевно, буде шоком, адже тут у нас на початку є така ремарка від авторки, дорогий читачу, і зазначено перелік різних тригерів, різних, ну, взагалі, що буде використовуватись в цій книжці, певні сцени, певного характеру. Я вже прочитала 20 сторінок, аж поки там їхала в автобусі, не надто багато, і поки що це навіть не кінець першого розділу. Що мені подобається, вона читається ніби легко, тут великий шрифт, і гадаю, що, можливо, я її швидко прочитаю, але лишається лише надіятись, тому що з читанням, чесно кажучи, в мене трохи зараз туго. Мій запал в червні, напевно, просто використав всі мої сили, але будемо знайомитись з цією книгою разом. Тож, гадаю, десь повернусь до вас, можливо, прочитаю сторінок 100, щоб так описати свої перші враження. Тож, поїхали! Прочитала я вже 100 сторінок, перші там 120, напевно, дійшла до 5-го розділу, виглядає це не надто багато. І що я можу сказати? Чесно, змішані почуття, тому що я розриваюсь між думкою, ну, треба читати, а з іншого боку, мені не надто цікаво. Я розумію, що це все-таки трохи не моє. Я не звикла до ось цих персонажів, від яких просто, знаєте, ось так розгорається ось цей величезний червоний прапор і ось ці всі дії.
Взагалі не викликають захвату ось ці вершники від слова взагалі. Я просто перед цим читала книги, де герої адекватні. Ну, порівняно з цим, я не знаю, як там далі буде, тому що найбільше з'являвся, напевно, що ось цей Майкл, головний герой, напевно, що в нас тут, і Еріка, яку чомусь називають як Ріка, забирають одну букву, чому так, я не розумію. Відносини між Майклом і Ерікою такі, знаєте, ну, він такий весь, ой, навіщо я її зустрів, я не повинен цього робити, вона така, ой, нащо я його побачила, я заклялась собі цього не робити. І ти просто сидиш такий, читаєш це, типу, що? <laughs> Ну, трохи для мене це якось, ну, не надто мені це подобається. Можливо, я прочитала дуже мало, щоб якось взагалі зрозуміти ось цей всесвіт, ось, можливо, весь цей захват від цієї серії. Тож, поки що не будемо ніяк судити по ось цих 120 сторінках, грубо кажучи. Сподіваюсь, що далі якось сюжет розверне краще, хоча, прочитавши ось ті <laughs> тригерні різні штуки, я боюсь, що тут авторка може вигадати. Коротше, поки що ніяких таких надто тригерних ситуацій не було, але я вже їх наперед боюся через ось те, що там може статись. Трохи дивно, якось не надто мені це подобається, але читаємо далі і спостерігаємо за сюжетом. Прочитано мною 258 сторінок, я дійшла вже до 12 розділу, і що можу сказати, поки книга <laughs> досі мене не особливо вражає. Тут же була одна з таких, типу, гарячих сцен, типу, написана вона досить непогано, але коли зустрічаєш ось це слово, просто вже ламається будь-яка атмосфера, і ти, не знаю, ну в мене це <laughs> викликає, ну, типу, ну навіщо?
Але я чула, щоб написати, перекласти все так, як воно має називатись, це треба якась ліцензія. Типу, мати ліцензію, щоб перекладати певні сцени, якось так. Щось я таке читала. А тут досить таки багато вживається саме ось ця фраза. Боюсь <laughs> уявити, що там буде, як буде називатись, точніше, чоловічий орган. Що ще можу сказати? Досі в мене не викликає якогось захвату ось ці вершники, ні один із них, ні головний герой, ні його поплічники, його друзі. І слова взагалі. Головна героїня іноді дивна. Типу, тут вона каже, я така вся недоступна, потім вона змінює свою думку 1500 разів. Трохи мене це, ну як сказати, коротше, книга мене поки не вражає. Сподіваюся, що я її скоро дочитаю. Вже проскакують думки, що я більше не буду знайомитись далі з цим циклом, тому що, ну, я розумію, що це не моє. Коли я вже звикла читати книжки, де є адекватні персонажі, між ними адекватні стосунки, нема ось всього того, <laughs> що є тут, мене це більше влаштовує, ніж читати книгу, де просто червоний прапор майорить на кожній сторінці, ну таке, знаєте. Тож якісь такі враження. Буду читати далі. Привіт! Що ж, обновлення по моїх читаннях. Я вже майже на фінішній прямій, точніше, дочитала я до 426-ї сторінки. Мені залишається, грубо кажучи, 200 сторінок, і я дуже хочу їх вже за сьогодні дочитати, тому що насправді я втомилась трохи від цієї книги, і, знаєте, вже більш ніж на 50% можу сказати, що навряд чи я купуватиму продовження, тому що все-таки мене ця тема, точніше, всі ось ці тригери тут, вони мене реально тригерять і дуже, і я таке читати Не можу, воно мені важко дається, тому що в мене таке враження, що з головною героїнею роблять просто, як в цьому абзаці сказано, точніше, ось ці дві репліки були сказані, це просто коротко про те, що роблять з нашою головною героїнею. І все. <laughs> Просто для мене якось в голові не вкладається ось вся оця тематика. Трохи мені місцями нудно, адже я, чесно, трохи не бачу проблиски ось цього ж сюжету. Чому взагалі так? І мене ось ці вершники, вони лякають, тому що там є, здається, серед них, напевно, найстарший Деймон. Це взагалі відбитий на голову хлопець. Я не знаю, він таке там чверить, інакше не скаже, що я просто боюсь. <laughs> Це для мене жахливо. Просто знов повторю вам плюс цієї книги, що вона досить легко читається. І от на представника свого жанру вона, напевно, одна з найкращих вважається. Ну, знаєте, просто якщо коротко, то це <laughs> не мій жанр, для мене це тригерно читати таке. Я таке не звикла читати, мені таке не дуже подобається. Я від цього захвату взагалі не вловлюю. І вже мені трохи стає нуднувато, ще трохи оце домучити її, цю книгу. І сподіваюся, що вже в наступному кадрі я поділюсь з вами фінальними своїми враженнями, підіб'ємо підсумки цієї книги. Тож, ходімо читати. Тож, вітаю вас в фінальному вже записі моїх вражень, тому що я вже дочитала книгу, не в той самий день, коли <laughs> обіцяла минулого разу, але вчора я нарешті дочитала, я там трошки помилилась щодо кількості сторінок, я чомусь думала, що тут десь 700 сторінок, але насправді там 601 сторінка. Знаєте, під кінець книги вона, не сказати, що покращила мої враження, аж ніяк. Все залишалось стабільно протягом всієї книги. Мене особливо нічого не вразило, щось не з'явилось того, що б мені сподобалось. Тут всі герої, знаєте, треба йти до психолога, тому що, ну, В голові трошки десь гайка не туди звернула <laughs> або розкрутилася, що в головної героїні, що в головного героя. Тож, моя порада, <laughs> сходіть до психолога, але мені здається, наступні частини там, можливо, буде ще жорсткіше, я не знаю. Ну, типу, <laughs> такий підсумок, що мені це просто не мій жанр. Я таке не дуже люблю читати, мені таке не подобається, все-таки я надаю перевагу адекватним персонажам, в яких адекватні стосунки, а не такі якось в цій книзі. Головний герой Майкл взагалі не знаю. Мені, напевно, трохи більше подобались брати, такі як Кай. Про Віла нічого не можу сказати, він насправді трохи мало десь з'являвся в цій книзі. Деймонд – це для мене була така людина з серйозно поламаною психікою, не знаю, як це ще назвати. Можливо, цей персонаж більше розкривається в інших книгах, але стоп, просто стоп. Я думаю, що я не буду купувати наступну частину, хоча, можливо, щось зміниться. А просто згадайте мої відео з книжковим мені, коли я казала, що я ніколи не буду читати і купувати книжки з жанром темний роман. І що ви бачите тут? Ну, може все змінитись, але найближчим часом я точно не планую купувати продовження і ще знайомитись з цим жанром. Я зробила висновок, що це не моє. Мене такі персонажі взагалі ніяк не вражають. Вони навпаки змушують відчувати якусь, типу, іноді бувало таке, знаєш, ну що ти робиш? Типу, ти протирічиш своїм же словам, що часто робила наша головна героїня. Тут вона говорить одне, робить зовсім інше, якось там виправдовує свою поведінку, але просто треба психотерапія. Сама історія, як на мене, я тут не побачила сюжету. Він, можливо, є, ну, так як я не читач, можливо, цієї історії, то я і не побачила сюжету, в чому взагалі заключається ця історія. Не зрозуміла, оце під кінець там трохи був такий типу екшен, типу драма. А я його читала, знаєте, ледве не засинаючи, таке воно мені було дивне якесь. Тож, в цілому цій книзі я поставила десь 5 з 10, просто через те, що це не мій жанр. Просто, знову ж таки, повторюю, що я не читач цього жанру. Просто не моє. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати про мої враження. Пишіть обов'язково в коментарях, чи любите ви такий жанр, чи купували ви цю книгу, чи читали, можливо, її. І взагалі, як... Напишіть просто свої враження, мені буде дуже цікаво про це дізнатись і обговорити з вами ось цю книгу. Що ж, сподіваюсь, у мене ось такий вийшов <laughs> хороший читацький щоденник, хоча останніх два вони були майже зі схожими книгами, тому що «Нотатки ненависті» там, звичайно, такого екшену не було, але він читався якось, знаєте, трохи схоже до от зіпсованого. Якісь такі в мене враження були, що я трохи не люблю подібні романи. Деякі фрази, які були сказані в цій книзі, я просто думала, що? Ти зараз серйозно це сказав? Типу, після таких слів навіть з людиною не хочеться говорити. А наша героїня говорить, і не тільки говорить. <laughs> Ще тут хочу трошки вам похизуватись. Це, якщо що, моя книга, я зробила друкований варіант своєї першої чернетки, і я дуже щаслива, сподіваюсь, що в майбутньому це колись перетвориться в щось більше, ніж просто ось це. Хоча це вже теж мені подобається, як виглядає, а коли, напевно, це буде книга, я взагалі буду в шоці. Тож, ось такий читацький щоденник в мене вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Обов'язково залишайте коментарі про цю книгу. І взагалі, як ви відноситесь до жанру темні романи, чи читаєте ви таке, чи хотіли б, можливо, спробувати почитати. Обов'язково пишіть, мені буде дуже цікаво про це почитати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!